Майже рік тому це відео облетіло увесь світ. Жахливий злочин росіян на тимчасово окупованій території Херсонщини. Тепер же відплата прийшла до самих рашистів. Масштабні повені в Росії залишили після себе зруйновані міста та велику кількість постраждалих. Стихійні лиха торкнулися кількох регіонів, знищуючи усе на своєму шляху. Ця природна катастрофа здається зворотньою відплатою за підрив Каховської ГЕС на Херсонщині, який спричинили самі росіяни. Ці події не лише завдають шкоди ерефії, але й вказують на наслідки безвідповідальних дій агресора.
Так, ну я сейчас э, снимаю с крыши. Ну, у меня третий этаж, жить есть где расположиться.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Плыву по своему поселку.
Вже понад місяць великі російські міста та цілі регіони йдуть під воду. Найгірша ситуація в місті Орськ, де п'ятого квітня прорвало дамбу, що спричинило великий потоп, і фактично з цього все й почалося. Досі рівень води в річках на Уралі та південно-східному Сибірі Росії продовжує швидко зростати. Це спричинило затоплення сотень будинків, відключення електроенергії та змусило терміново евакуювати росіян із місця підтоплень.
Вот так течет вода. Все размыло, все обвалилось. И в Курью вода просто заполняется. Вот такой водопад.
Понад триста будинків і майже сімсот житлових ділянок були затоплені в Курганській області Росії, що розташована на річці Тобол біля кордону із Казахстаном. Про це повідомляє саме Міністерство надзвичайних ситуацій Росії. У місті Курган, адміністративному центрі області, було відключено електроенергію і без світла залишилося тисяча п'ятсот росіян.
Губернатор Курганської області Вадим Шумков заявив, що він очікує дуже складної ситуації, коли рівень води в Тоболі може піднятися до одинадцяти метрів або майже вдвічі вище рівня прориву в деяких місцях.
Дверь подъезда полностью готов глубоко.
Жителі Вишима, місто з населенням у шістдесят п'ять тисяч осіб у Тюменській області на південному заході Сибіру, що межує з Казахстаном, взагалі попросили терміново евакуюватися через критичне підвищення рівня води в річці Ішим, яка протікає через місто. Губернатор регіону попередив, що найближчими днями рівень води в річках регіону може досягти історичного максимуму, але жителів не врятував.
Своим ходом никто. Ни из начальства никто не пришел.
Пешком?
Ни один администрация не пришел, не сказал, что вам надо. Нет. Вот депутат принес, вот соседка принесла пожрать, и все. Нам не надо ничего такого. Но было все, и остаться вот, как говорится, в одних трусах, в одной, это, и вот в этой теплой куртке.
Угу.
Все, семьдесят пять лет я осталась без крова над головой.
А вам кто все-таки помог, помог или прям вот лично?
Никто, сами друг другу.
Никто. Нет, я уже сейчас сказала, где по улице Красной конкретно сказали, вот адрес такой-то, люди, пожалуйста, можете обратиться, где-то переночевать,
Переселенного.
Угу.
э, где-то получить хоть э, бутылку воды или чашку супа какого-то.
Угу.
Никто, мы остались, мы бомжи.
Хорошо, у нас
Полные.
Мы понимаем, что не мы одни пострадавшие.
друзья родные.
Сейчас речь идет не о сотнях, а о тысяч пострадавших. Но почему-то действительно никто не пришел, никто не спросил. Просто люди сами помогают друг другу.
Південний Урал Росії, Південно-Західний Сибір і Північний Казахстан борються із найгіршою повенню в історії. Після того, як великий сніг швидко розтанув і під час сильного дощу на землі вже залиті водою ще до зими. Нині відомо, що загалом сто двадцять п'ять тисяч росіян були змушені евакуюватися. Відплата дісталася навіть і до Москви. Днями злива з грозою та сильним вітром накрила більшість районів столиці. Вулиці міста починають стрімко підтоплювати. Через погодні умови у російській столиці утворилися величезні затори, а багато жителів Москви просто не змогли вийти з дому. Подекуди рівень води досягав навіть рівня до бамперів машин.
Жесть. Жесть.
Експерти говорять, що це найбільша повінь в Ерефії за останні тридцять років. Рівень води настільки стрімко зростає, що російській селі Темляково Курганської області змило дерев'яний міст, який тепер несе течією до самого міста Курган.
Отойди в сторонку, пожалуйста. А что, гидрики-то у него телефон сейчас не возьмет? Пиранья, аккурат, пиранья, пиранья, лебедю на связь. Звоните, кто у пираньи есть телефон.
Кто там на пиранье?
Сорвала гигантскую, короче, плавун. Сейчас это все пойдет в сторону города. Половина моста оторвала.
Голова ж Курганської області заявив, що в селі Лаптєво зірвало понтонний міст, однак переправу не змило течією, оскільки її тримають кріплення. За словами губернатора, рівень річки Тобол у Кургані виріс на п'ятдесят чотири сантиметри за ніч і становить майже п'ять метрів. Проте вода продовжує прибувати і тільки за дві години зросла на двадцять сантиметрів, але при цьому ще й течія помітно посилюється.
Обрушился вон, видите? Угу. Это подвал. Хлынула туда вода и обрушение грунта вот здесь. То есть ее даже не видно.
До слова, Росія звинуватила у повені Казахстан. На це Міністерство водних ресурсів Казахстану заявило, що країна не може впливати на природні стихії, оскільки вода річкою Тобол надходить із російської території і рішення про скидання води приймаються, виходячи із цих потоків.
Прошло двенадцать часов. ЖД насыпь. Вызов был принят сто двенадцать, но... Да.
Звичайно, про всі ці події знає і російський диктатор, проте його мало хвилює проблема в російських регіонах. А ось жителі затоплених міст все ж таки вірять у свого великого царя та кликали його до себе.
Владимир Владимирович, обращаются к вам жители города Оренбурга. На сегодняшний день на территории Оренбургской области введем режим чрезвычайной ситуации федерального характера в связи с прохождением весеннего паводка. К сожалению, большая вода не обошла стороной и нас, жителей коттеджного поселка эс эн тэ «Дубовый плес», где проживает более тысячи жителей. Это все семьи с несовершеннолетними детьми, многодетные семьи, семьи, где есть участники специальной военной операции, инвалиды, пенсионеры. У каждой второй семьи ипотеки, кредиты.
В результате мощнейшего наводнения наши дома затопило под самую крышу. В один миг мы потеряли все. Оповещение населения о приближающейся большой воде и необходимости эвакуации были несвоевременны. Многие в спешке собирали вещи, документы, оставляя дома один на один со стихией. Наши вещи, техника, мебель – все сейчас находится под водой. Более десяти дней мы ютимся у родственников, в пунктах временного размещения, снимаем на последние деньги жилье. Идем в пункты выдачи гуманитарной помощи. Протяните руку помощи пострадавшим от наводнения. Не оставляйте нас на дне.
Але для російського диктатора немає нічого гіршого, ніж спілкуватися із росіянами, бо вони ж можуть ставити незручні запитання. Тож Владімір Путін не особливо турбується про те, що частина Росії йде під воду та не відвідає жодну із постраждалих областей. Своє так зване занепокоєння він виявив лише на словах, які не надто допомагають людям затоплених міст. Путіну і немає чого сказати мешканцям затоплених регіонів. Хоч, звісно, російський президент не причетний до паводків, однак значним недоглядом є спеціальні спорудження, які мали б стримати негоду.
И воды, воды нет, получается. Они могли спокойно сделать что-то временное, путепровод. Извиняюсь, когда Крым присоединили, провод, путепровод воды ебанули, а до нас нет. Что, Крыму надо отсоединиться, видишь, отсоединим сейчас.
Всем помогаем, кроме себя, что нет?
Непонятно почему, и будем до последнего молчать. Зато эм че эс областное пишет, нам пи***. Ну зато ложка, все хорошо, все будет прекрасно.
Але й на ці слова росіян Путіну байдуже. Диктатор не виявляє зацікавленості у вирішенні цієї кризи або її причини. Його мовчання та бездіяльність підкреслює брак відповідальності та співчуття до власного народу. Замість цього Путін зосереджений на веденні війни та відправці все більшої кількості солдатів на фронт як гарматне м'ясо. Цей підхід показує, що для нього найважливіше продовжувати агресію, а не захистити власних громадян від руйнівних наслідків стихії. А ми з вами маємо ще більше підтримувати українську армію. Тож не забувайте про це. Я дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.